Мир вам, браті і сестри. Ми з вами вже зараз не згадаємо, хто в третій чверті вісімнадцятого століття був головою Умансь, хто був головою Уманської державної адміністрації.
Младанович. Младанович.
А імена Гонти і Залізняка залишаться завжди у вдячній пам'яті трьох братніх народів – українського, єврейського і польського.
Так.
І, власне кажучи, про це ми і поговоримо, про ті імена, які всіх нас об'єднують. І будемо говорити ми з зіркою всесвітнього броварського телебачення Славком Артеменком.
Багато давно-давно я чув оцей жарт, я в залі сидів, коли ви це говорили, я ще тоді кричав Младанович, але я ніяк не можу почути, це ж далеко не біном Ньютона. Всі ж знають, хто був головою міської адміністрації, губернатором Младанович.
Я поза сумнівом, що ми можемо в документах знайти все, що завгодно. А якщо здійснимо в Умані археологічні розкопки, то навіть знайдемо, хто у Каламар його секретаря.
Так воно на слуху.
Але е, ми ж говоримо зараз про пам'ять народу.
Да, не Славка, а народну, да.
Да, тому що Славко, Славко страшно далекий від українського народу, насправді.
Треба розрізняти. Да. Ну так от, що в цьому за Коліївщину.
Тобто, якщо, якщо зустрінетесь, зустрінете Славка на вулиці, не наближайтесь.
Да. Так от, справа в тому, що всі були вислухані. Насправді ж цікаві подробиці з тої доби. Розумієте, чим свіжішою була інформація щодо подій, тим вона цікавіша. Ясно, що не треба перед цим. Взагалі джерела Коліївщини, їх багато, і дуже цікаво, взагалі це тема вічна, і не можна говорити в одній передачі. Тут і є людські долі, людські трагедії, є замисли. По-моєму, будемо говорити не історично, а концептуально. Перше, хто є жертвами Коліївщини. Ясно, що першою жертвою Коліївщини є українці. Правильно?
І єдиною.
Ну, думаєте, все-таки і євреї ж разом з братнім, це таки другою жертвою Коліївщини разом з... Є така сама українці. Якщо українці жертва, то одночасно і євреї жертви Коліївщини.
Ну, якщо євреїв трактувати як, як частину українського народу, то так.
Ну, поляки зрадили євреїв. Да, да.
Угу.
Ні, ну це насправді так. Ви розумієте, що винними в Коліївщині є московський уряд і поляки. І ви, це, це зараз мода, як це, вибачатися за все, правильно?
Угу.
То вибачатися перед нами і перед євреями мають москвини і поляки. Правильно? Поляки за злочинну бездіяльність, а москвини за підбурювання, за провокування. Все-таки ми тут всі свої, правильно, і можемо визнати, що все-таки це було себе таке невеличке Д Н Р. Класичне.
Якщо Коліївщина була невеличка Д Н Р, то що тоді була невеличка Україна?
Запоріжжя. Ні, якщо це, це, це різні питання. Що Україн було дві. Перше було Запоріжжя. І, ста, і, це, і ставлення, розумієте, давайте подивимося з точки зору єдиної, більш-менш незалежної України на Коліївщину, це з точки зору Запоріжжя. Бо на Коліївщину можна дивитися з точки зору євреїв, московських чиновників, їхньої православної агентури, місцевих православних активістів і уніатів, з точки зору поляків. Але ми хочемо українську точку зору бачити, мабуть, зараз. А українську точку зору – це Запоріжжя. Чому? Запоріжжя було державою. Державність Запоріжжя визнавалася Прутською угодою одинадцятого року, Константинопольською угодою дванадцятого року, чотирнадцятого року угодами, і лише от оцим от конгресом в Немиріві та розграниче Белградським миром тридцять дев'ятого і миром Константинополя сорокового року Москва зазіхнула на землі Запоріжжя. Якраз тоді Запоріжжя було важку боротьбу за свої землі. Розумієте, що державницьку позицію принципово займало Запоріжжя завжди. Воно...
До, до, до речі, Славко, я якось зараз намагаюся згадати, що раніше було ліквідовано, Гетьманщина чи Запоріжжя?
Гетьманщина, а потім Запоріжжя. Справа не в тому, що запорожці – це був лицарський орден, його вперто визнавали. Єдиний православний лицарський орден. Його визнавали, його визнавав папа. Зрештою, в Нікополі в соборі був престол, подарований папою Черепаховий. Розумієте, це цікаві речі. І от Запоріжжя стояло на чому? На привілеї Стефана Баторія. Ну, розумієте, коли Стефан Баторій надавав землю, це, ви знаєте, від, власне, від Трахтемирова до, туди, от, до річки Синюхи і до Дону, до річки, це все наше, це все запорізьке. І власність цих земель ніхто не підважував. А потім москалі вигадали, що це пользование общинное и державная принадлежность это разное, що не може бути общинної принадлежності в самодержавному государстві. Це за миром тисяча сімсот сорокового року вони почали зазіхати на запорізькі землі. Запоріжці, коли було тисяча сімсот шістдесят третього року соборне уложення, Катерина ж Друга, коли приїхала сюди, вона трохи ще, ще не знала, що буде цар, бо вона ще не уявляла себе жизнерадостной царицей, киргі, мудрой жизнерадостной царицей Киргизької Сакської Орди. Вона хотіла бути європейським монархом і хотіла створити збірку законів. Конститу... Как? Конституцію, зрештою, збірку законів, за якими ця от москальське жахіття керувалося, жило. Воно хотіло всі ці закони викласти на письмі, чого й запорожці хотіли. Вони ж коли уложення по своду законів робили, запорожці послали делегатів, які були вимоги. Опублікувати в уложенні законів привілеї Стефана Баторія, що це кордони від Синюхи до Дону. Потім універсал гетьмана Богдана Хмельницького, який підтверджував ці вольності. Хмельницький же визнав, що України дві, є Запоріжжя, є Гетьманщина. Ну це правильно, Україна має бути дві.
Ну, дві України краще, ніж одна. От зараз ми бачимо цю Україну, Гетьманщину. Ви що, не хочете мати невеличку звільнену зону, невеличке Запоріжжя?
Ну, ми намагалися в Придністров'ї колись зробити невеличке Запоріжжя, але...
Потім думали, що воно буде на фронті.
Да, от я думаю, що от якраз після звільнення Донецька і Луганська краще не передавати це київській бюрократії, а утворити там отаку от Українську Народну Республіку.
Да. Да, да, УНР. Там має бути Україна. Україн має бути дві завжди. Тому що, ну, розумієте, Україна бюрократів, Україна козацького панства і Україна Запорізького братства – це дві різні України.
Да, якщо
І поки одна іншу не може перемогти, їх має бути дві.
от прогресивні народи всі так живуть, на, на два доми.
Да.
Там, та, там, скажімо, от є там Британія, Сполучені Штати, Ізраїль і Іудея раніше було.
Да, на два, то да. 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 Да.
І так і Україна. Має бути Україна і має бути яке-небудь Запоріжжя, скажімо, яке ми відродимо на Кубані.
Ну да.
І це не значить, що треба ділити те, що є.
Де-небудь.
Треба просто примножувати це Запоріжжя.
Ну да, це вже як вийде. І от вони стояли насмерть, які були вимоги, визнання оцього, потім приналежність до від... спілкування з Санкт-Петербургом через колегію іноземних справ, це суверенітет, не платити податки, торгувати російською срібною монетою, значить, з Кримським ханством, ну і ще там якісь дрібниці. І що ви дивуєтесь, що вони потім стільки протрималися. І коли звільнили Новоросію, перше, що заявили січовики, братство, що це наше, все це Новоросію, це Запоріжжя, ніякої Новоросії нема, це Запоріжжя. Зрештою, ніколи не було. Розумієте, цей квадрат поляки, татари визнавали, розумієте, правобережжя, оце от до Дніпровського лімана, по Бугу, і між Дніпром, це ж до Очаковських городков, все це завжди визнавалося запорізькою землею. Не було це ніяке дике поле, це було Запоріжжя. А те, що вони не могли озброєною рукою утримати і оспарювали з сусідями, ну це нормальний процес. Ми ж теж не можемо зараз отримати ні Крим, ні окуповані території, але ж ми їх вважаємо за власні, правильно?
Так.
Хоч не те, що не боремося, навіть проникнути туди не можемо до Криму, це все одно наше, правильно? Тільки тому, що це було забрано, це ж ще не значить забрати, не значить приєднати. Так от, яка в них була позиція? І тут вони навесні почали доноситися, що з Дніпров, з Дністрових ліманів, з Гарду рибалки йдуть кудись. Запорізька сторожа почала повідомляти, що навесні тисяча сімсот шістдесят восьмого року всі ця сірома, а взагалі гайдамацтвувала сірома, як попробувають, грошей нема, то треба гайдамацтвувати. І вони куди йдуть, каже, і запорозька сторожа перепиняє, каже, йдемо в Чуту, або в Чорний ліс, або ще, або знає куди, і цинічно посміхаються. Ну, як тут запорожці, вони завжди були веселі, іронічні люди, тому вони це все з гумором. Ну, каже, ну в Чуту йдемо, всі ж знають, куди йде. Це ж один питає, знає, куди йде, і другий відповідає, теж знає, куди йде. Це такий цинізм. Але ж треба було якось державність підтримувати. І пішло їх навіть човни, всі ці очаківські почали вести водою всіх цю сірому. Чоловік, кажуть, до п'ятисот було запорожців. Участь в Русі взяли до п'ятисот запорожців.
Це багато.
Це дуже багато для товариства насправді.
І при тому, що ж запорожці все-таки карали гайдамак, ну як? Тих, хто розбивали, вони не дуже, вони приховували, не треба було вбивати. Запорізька старшина ставилася до гайдамацтва як до професії. Що ти розбиваєш, розбивай, не вбивай. Якщо ти не будеш вбивати, ми тебе будемо ігнорувати твою присутність, будемо там робити, щоб тебе не розшукали, ти можеш жити по зимівниках. А якщо ти вбиваєш, то вже, вже всяк так ми мусимо кримінальне провадження провадити проти вбивці. Ясно, що вони потім десь кудись дівались, тікали, але ну не можна вже було, не той був час, щоб закривати очі на вбивства. Відверто скажемо. Це професійна діяльність була, розбій. І тут якісь чутки починають за ці грамоти. Запорожці самі не знали, що робити. Поляки кажуть, всі, хто належав до братства, прикордонні губернатори, кажуть, рятуйте нас, висилайте війська, ми ж на вас давали на братство. Кажуть, ми на кордоні стоїмо, не можемо перейти кордони, бо це вже московська окупація, все-таки, не забудьте, що правобережжя було Москвою окуповано через конфедерації. Розумієте, це от момент Денерівщини, що Москва та проникла через свої війська і почала підбурювати населення. Інша справа, що там були важливі релігійні процеси. Народ почав відходити від унії. Процес це був не ідеологічний, Дмитро це знає, корисний. Що в основному сподвігиває священників переходити з патріархату до патріархату? Значною мірою земні вигоди, якщо чесно. От на чому зараз тримається от московський патріархат? Що заважає їх всіх вишибіть? Ну от ви як знавець життя. Чому вони не у філі всі?
Чому всі ці попи не у філі?
Да. Там такі самі чекісти.
Ну так, вони розуміють, що вони втратять при переході.
Да?
Угу.
От тому і Унія так трималася, бо все-таки було... Уніати багато косили під уніатів. Уявляєте, коли перенесення святих даров происходило, він каже, не поминали папу римського, потім доказували цим гайдамакам, що ми папу не поминаємо, що дячок поет в это время протяжно і не слышно, що папу не... Там взагалі цікаві речі були, навіть речі, яких потім хотілося б дізнатися. От коли Залізняк запанував в замку, вже в Уманському, він всіх вимагав їздити до Переяславського єпіскопа і там брати грамоту поставлення, власне, на, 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 на приходи. А чому антиміноси контролював? От я не знаю, я людина далека від цього. Був контроль антиміносів обов'язково. От в мене дуже це спеціальне питання.
Ну, ну це, це ж очевидно. Ви не можете служити літургію без... А...
Я розумію, а чому ті їх не задовільняли уніатські? Чому вони вимагали контролю антиміносів, щоб якісь нові було? Це ж дуже цікава тема насправді. От хтось би з фахівців нам це роз'яснив. Це єдине, що, власне, єдине ідеологічне, що було в Коліївщині.
Ну, я, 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 я можу таке от атфонарне припущення тільки висунути, що, можливо, уніати використовували в антиміносах мощі неправильних святих.
Да. А, не тих, можливо, да.
Не, не, не тих, да.
Ну, а це ж назва, це, це дуже цікаві речі. Це от єдина ідеологія. Замисел гайдамацький був, що цікаво, стратегічний замисел у них був. Ясно, що він опирався на входження московського війська. Вони хотіли повторити Хмельниччину в менших масштабах. Чотири загони на північ, туди на Макарів, на захід і сюди, от, вздовж Дніпра і на Умань. Чотири загони були, чи четверо ватажків, ми за кожного поговоримо. Зараз, власне, за Уманську частину говоримо. Це було розумно і, розумієте, всі були заскочені, оця бюрократія вся була заскочена цими спритними авантюрниками. Уявляєте, оця грамота, яку дуже довго шукали, потім москвити дуже довго опиралися, була, не була. Розумієте, вони переконали царські, що є царські грамоти. Перший успіх, вони переконали, що є якісь московські документи. Вони скористалися цією Могилівською конференцією цих дисидентів конфедерації. Вони переконали, що у них є документи від московського уряду, що вони від Москви це роблять. Так само, як ДНРівці зробили. Вони ж переконали, що, що чуть продержимося дві неділі. Я ж пам'ятаю цей час, що, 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 що казали в Горловці, власне. Дві неділі простоїмо, а там буде Москва і московські пенсії. Тут так само казали, протримаємося, хлопці, літо, і зараз прийдуть московські війська, цариця нас візьме під свою цю опіку. Уявляєте, як вони спритні були авантюрники? І в грамоту навіть прикордонні московські офіцери вірили в ці грамоти. Гайдамацькі ватажки в прикордонних містах вели переговори з московськими офіцерами, вимагали нахабно видати євреїв на різню. І ці якось так огиналися, треба видати поляків. Ви можете собі уявити? І московські офіцери вірили в те, що це якась легальна різня, що це якась спецоперація. Лише в липні послідував маніфест государні, де вона від цього всього відхрестилася. Ясно, що це була не московська змова, а авантюра, прямо скажемо. Але це були геніальні люди, ми, в принципі, навіть не знаємо, хто це був. Зрештою, цей полковник, тут же ж дуже цікава функція. От чому Залізняк? Ми як взяли Гонту, всі знаємо. А що Залізняка десь взяли серед гайдамаків як рядового? Чому Залізняк зник? Може, це була якась така задум черговий послати, вдарити, а потім розчинитися в Запоріжжі. Бо хто такий Залізняк? Лише в липні на силу встановили братчик, якого він куреню козак, що він був гармашем, що він був на рибних ловах, торгував горілкою. На силу самі запорожці встановили, хто такий Залізняк. Розумієте, що десь до другої половини липня ніхто не знав, це була міфічна фігура Залізняк. Це була людина з двома двоствольними пістолетами і золотою шаблею. Ну це просто такі деталі поясню, це не можна в одній передачі все це переказати. І от цікаво багато деталей. Доля от євреїв. Перше за все критерієм є євреї. Все-таки значною мірою цей рух був спрямований поляками проти євреїв. Може, навіть частиною євреїв, це ще речі, які ми не знаємо. Може, це значною мірою проти хасидів північні ці от кагали сприймали. Розумієте, чому цих місцевих євреїв видали на різь? Чому задумом поляків було знищити євреїв руками повсталих селян темних?
Да, це дивно, тим паче, що євреї були корисною меншиною для поляків.
Ні, ну розумієте, мета українців, мета змовників організаторів Коліївщина проста. Знести унію, знести польську владу, відновити Хмельниччину і виломитися в теорії, але це суто теоретичне явище під московську руку. Ну, Хмельниччину повторити. Ясно, що поляки зводили євреїв в безпеку і до останнього, розумієте, поляки завжди видавали євреїв повсталим селянам. Це як в Барі було за Хмельницького, коли Бар оборонявся, що перше зробили євреї? Видали поляки, видали євреїв на різ. Вони думали, що якщо українці поріжуть євреїв, то нас уже не, не зачеплять. Ясно, що потім порізали і поляків. Так само і в Умані, розумієте, Младанович, він міг боронитися. Тих, хто боронилися в Умані, було більше, ніж тих, хто її облягав. Добре, зрада Гонти вдарила. Розумієте, найбільше, от єдине, кого мені шкода в усій цій історії, якщо чесно, це Гонти. Це от простий український сотник, як сказати, простий от український омонівець, який став, власне, в долю війшов історичних процесів. Як його, всі його по черзі дурили. Розумієте, от він бився і не знав, до кого приєднатися. І знаєте, перше, він зраджує. Відправляє полковника Обуха, він же ж не знищив польську старшину, він відправляє їх, і Обуха там якісь себеро в засідці в лісі переслідують, він втікає до москвинів і вбивають двох його трубачів. Я це вже подробиці з перших рук, уявляєте? І сам цей місяць Тамуз, місцеві євреї. Єдиними озброєними косами, хто були, це були євреї. От якщо ви були б зараз свідками Коліївщини, побачили натовп людей з косами, з долотами, посадженими на держаки, з сокирами, то це були євреї, які готувалися оборонятися. Це не були повсталі селяни. Ви бачите натовп людей з косами, це йдуть євреї захищати, захищатися в Умані. Чому євреї були магазин, у євреїв були коси. Розумієте? Євреї косами торгували. І ще в дев'ятнадцятому столітті москвини ставили варту коло всіх магазинів кіс в Річі Посполитій, щоб, не дай Бог, не озброїлися косами. Вони не коси у людей забирали, а магазини зразу це опечатували. Так що євреї відразу захопили, бо зброю, рушниць вистачало для всіх. Євреям зброї не дали. Євреїв було там багато, більше двох тисяч, то вони озброїлися, значить, долотами на цьому, сокирами, косами, і стояли, і головне, не давали полякам тікати від сторожі. Що зробив Гонта? Він коли, це був четверте Тамуза, це був великий день, єврейські свідки різанини його пам'ятають, як завжди, десь коло, це Тамуз взагалі місяць поганий, ви знаєте, це четвертий місяць після потопу, це четвертий місяць да, з уходу євреїв із Єгипта. І це місяць потопу, що сімнадцятого Тамуза вилетів голуб з цього, з ковчега Ноя, подивився, що нема куди йому сісти, і залетів назад.
Ну, знаєте, що Тамуз – це липень зараз у турок і серпень у братів казахів. І от четвертого Тамуза з'являються буяни. Я не пам'ятаю, як це зараз на ідіш, на жаль. Я, я це слово знаю. Ну, коротше, в перекладі це буяни, йдуть буяни. Першим прийшов Залізняк. Ну, думають, бо ми ще справимося. І вони кинулися на ворота, гармаші їх думали, що це місцеві козаки, не дуже привітали вогнем, ну і став під воротами. За півгодини з'явився Гонта. Ну, всі думали, що зараз Гонта вломить Залізняку, ну і, як завжди, воно закінчиться. Бо Швачку ж, надворні козаки Щербина, ваш земляк з Корчина, він же ж пов'язав Швачку. Бондаренка, верніше, він же ж Швачку пов'язав у Москвини, а Бондаренка пов'язав надвірний козак Щербина. Так само вийшли з Чорнобиля, грубо говоря, дали пізди в цьому, в Макарові, і все. Ніяких, ніякого загону у Бондаренка не стало. Так само думав, що зараз Гонта кинеться на Залізняка, ну і по всьому кінець. Все-таки шістсот козаків – це серйозна сила. Вони б там рознесли на списах всю цю наволоч з однією атакою. Він під'їжджає, гляньте, кланяється. Кланяється Залізняку при всіх і займає місце на протилежному боці Умані. В Умані тоді були лише одні ворота відкриті. З чого починає? Тут дуже цікаво. Гонта розуміє, що Умань не взять. З чого він починає? З переговорів з Уманським Ребе. Він пише листа Уманському Ребе. Каже, Ребе, так і тут так случилось, каже, ну, говорить, надо что-то же решать. Ну, він каже, за две одежды. Хорошо, говорит, две одежды на у каждого в вашем отряде вам хватит? Мы, говорит, можем дать по две одежды на каждого в вашем отряде. Це великий відкуп, якщо чесно. Ну, он говорит, хорошо, но там, да, как в анекдоте, да, все происходит, как в еврейском, говорит, осталось только договориться с Младановичем. Евреи говорят, мы дадим, но надо же договориться с Младановичем. І пише, значить, Залізняк каже, а ти йому напиши. Написали. Гонта каже, так і так, будеш у нас главним. Тому що ми ж проти цих, за московську царицю, проти конфедератів, будеш у нас главним, возглавиш местное временное польське правительство, ну, короче, Д Н Р возглавиш. Вони йому зразу ж запропонували возглавити Д Н Р. Младанович був нещасною людиною, він в паніці, розумієте, поляки хотіли боронитися, євреї хотіли боронитися, в цій Умані не хотіла боронитися лише одна людина – Младанович. Він чомусь вірив Гонті, і у нього ж були ці листи. В чому трагедія на два села, які належать Гонті. І Младанович закльопує, це був понедільник, це вся жах, да, в понедільник перед обідом, він закльопує пушку, поляки хочуть боронитися, були навіть пруські вояки, яких виправили з міста, і гайдамаки входять, зразу же все. Зразу же все рушиться. Євреї запираються в синагоги і відбиваються. От тоді загинув відомий, мабуть, останній з відомих мені великих майстрів бойових мистецтв, мистецтв єврейських. Це Лейб Шаргородський. Учитель Лейб Шаргородський, який мечом, по свідченням, може дещо перебільшеним, свідком цих подій, зарубав двадцять цих, двадцять буянів. Що я цілком вірив, тому що шаблями вони користатися не вміли. Євреї діяли як? Вони не від... вони затягували по одному і добивали ножами. За ратища, за що от вони хапали гайдамаку, затягували на себе через вікна і добивали в синагогі. І стояли вони дуже довго, довелося синагогу розбивати гарматним вогнем. І коли Гонта, тут он трагедія, побачив Младановича ці листи на подання, Гонта зрозумів, що он все, що он пролетів. Що все-таки це Хмельниччина, це добре, але ж два села. Але ж Потоцький давав два села. Уявляєте, яка людська трагедія була Гонти? Він же сник після этого. Взагалі, от Гонта, в ньому, от, от Залізняка є рішуче, Залізняк діє, сідає в замку. От гірше за все лишитися між двома таборами, з людяністю своєю, з нерішучістю, з усім оцим. Погодьтеся, Дмитре. Коли ти йде така стіна на стіну, ці оці от людські прояви Гонти, вони зрозумілі, вони цікаві для фільму, що він пробує рятувати його дітей, пробує Младановича рятувати, але розумієте, коли людина між двома таборами, от Залізняк цілком ясний. Нагайдамачити і знову втікти. Він же потім пішов собі і рядовим гайдамака дому пропетлять.
Угу.
Гайдам... Залізняка на силу знайшли. А Гонта? Тобто, мабуть, це вже було рішено, що хто-то буде за все це сидіти. Що Гонта був назначен паровозом пойдет за всіх. Я так думаю. Ну він же не член товариства, він же не братчик, не запорожець. Його цілком можна... Розумієте, етика запорожців стосувалася тільки запорожців. Не треба переоцінювати запорожців. Вони рятували і були зобов'язані морально лише до членів братства. І ті польські губернатори, які були членами братства, вони всі були порятувалися у запорожців. Младанович лише принципово займав позицію, де хотів належати до братства.
Негідник.
До товариства, до запорізького. І Гонта ти був запорожцем, він пішов паровозом. З гайдамаки розбіглися, він там остався, його казаки пов'язали. Отакі от події. Чому вони нас навчають, власне? Що треба думати, як вийти з якоїсь ситуації, перш ніж у неї ввійти.
Да, і не можна потрапляти між двох таборів.
Да.
Тобто все-таки треба приєднуватися.
І Калнишевський же врятував десь коло трьохсот гайдамаків. Киян, розумієте? Коли їх в Києві скарали, десь коло трьохсот гайдамаків з товариства скарали запорожці киями і врятували від московської каторги, від польських тортур, від польських страт. Уявляєте собі?
Угу.
Що запорожці, в принципі, врятували коло трьохсот гайдамаків. І це цікавий був процес. І, розумієте, до сих пір лишається загадкою, хто його все-таки... Невже знайшлося кілька людей, як Значко, Я... Значко Яворський, невже все-таки серед українців були авантюрники великі в вісімнадцятому столітті?
Можливо, навіть серед духовенства.
Ну, з духовенством, безумовно. А це явно духовні люди робили.
Так.
Всі, всі гнали на Значко Яворського, на Мелхиздека, хоч його вже два-три роки не було на місці цих подій.
Угу.
Ну, цілком можливо. Треба ж нагадати нашим глядачам, що висвячувалися наші всі ці мілхіседеки у румун.
Ну да.
Зовсім москалями гребували висвячуватися.
Да. Що потім же, але вимагали, щоб від Переяслава настановчі грамоти на парафії, щоб мали від Переяславського єпіскопа потім.
Угу.
Ну, треба ж було якось легалізуватися в очах Москви. Взагалі це серйозний процес, але за ідеологію треба говорити виключно через духовенство, через оці от проблеми.
Так, так.
Але ж знову таки інтерес в унію, як і в благочесті, був діловий. От зараз вже тоді попи були жрецями, треба відверто сказати. От чому вони зараз не перебігають один до одного? Меркантильні вигоди.
Так.
Йдеться ж їм не за Царство Небесне.
Ну, ясно, ми не можемо припустити, що хто-небудь із священників, так званих священників Московського патріархату вірить в Бога.
Да. Ну да.
Тобто міркування чисто політичні, еф ес бешні, ну і вигоди в першу чергу.
Ну да, діти уніатських священників так само ходили на гайдама, гайдамацтвувати, розбивати.
Так.
Гайдамацький рух – це рух не ідеологічний. Це рух ідеологічний, але не той, як... Це не народні месники. Це щось інше, розумієте? Це от люди, які...
Ну так, ми намагаємося з точки зору класової боротьби все це все ще старомодне, а насправді ж там релігійні чинники справді грали велику роль тоді.
Да, да, да. Да, да, да.
І релігійні чинники, і якісь от і, і геопсихологічні якісь.
Ні, ну вони всі пам'ятали за Хмельницького. Коли зразу поляки зрозуміли, що Гонта зрадить, коли на свято почали співати за Хмельницького, Обух зразу прийшов до цього, до Младоду, каже, все, казаки на измене, надо арестовувати Гонту, поют о Хмельницькому. Все, вже ясно. Як тільки вони за чаєчку заспівали, все.
Так. Ну, чаєчка це Мазепа, ну, тим не менше.
За старим. Ну, Мазепа, ну от коли що вони це вважали, ну от як тільки вони за це заспівали, це все.
Угу.
Це дуже цікавий процес. І от мене інше цікавить, чому так охоче забули пам'ять цих євреїв, так само, як братніх нам жертв Коліївщини. Ми ж теж стали жертвою. Власне, обдурили двох, двох народів – українців і євреїв. Запорожці своє зробили, пішли. Ляхи своє зробили. Розумієте, бродські ж євреї, хто напустив, зрештою, Браніцького? Бродські євреї. Не забувайте, що оцей рух Браніцького, і що цікаво, в очах євреїв, свідків подій, московські війська були знаряддям гетьмана Браніцького. Розумієте, що дуже цікаво, що москалі виглядали нанятими поляками. Не, вони, євреї, учасники подій, не бачили політичної ролі в московських цих. Вони вірили свято в Польщу, що це магнати, що це магнати найняли москвинів, і москвини діють в інтересах магнатів. А Браніцькому натурально заплатили бродський кагал на те, щоб він туди рушив.
І ми ж взагалі ми дуже мало, ми, ми, на жаль, дуже мало знаємо за міжєврейські конфлікти. Розумієте, чому саме оці спільноти єврейські були видані на різь? Ми ж не знаємо. Тут можна тільки підозрювати, що це ж конфлікт з хасидами був ожесточений. Ми ж не знаємо, чи були не ортодокси, чи були хасиди там в Умані навіть.
Ну, справді, да, ми уявляємо євреїв як нещасних шинкарів, яких всі визискували і різали, а вони от були тільки жертвами. Насправді це було таке небезпечне.
Ну, це економічно сильна була група.
Це, це була небезпечна спільнота, економічно сильна, з внутрішніми великими протиріччями. Он як Славко любить ото нам впроваджувати ідеї зі своїми майстрами фехтування.
Да, а як же без цього? Ну, Лейб Шаргородський.
Е, і
Один из... Мы знаем еврея Льва в п'ятнадцатом веке, Лейбу Шаргородського в вісімнадцятому. А вони торгували, вони не могли не володіти зброєю.
е,
У них робота така була, стиль життя такий.
це, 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 це як з вірменами, так?
Да.
Оці от жертви турецької агресії, але от подивитися на, почитати за цих вірмен, як все це було, і подивитися на їхні фотографії, це все було добре озброєна публіка зі своїми...
Да. Озброєно значно краще за турок, бо в них були гроші на зброю.
Тобто турецька різанина справді була, і це було все жахливі речі, і про це пишуть.
Але вірмени зробили все, щоб вона відбулася. Нічого не пропустили.
Але, але коли ми думаємо за цих от порізних вірмен, не треба уявляти тільки нещасних жінок і дітей.
Да, да, треба бойовиків надо видеть.
Це, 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 це були по горло озброєні люди, які вміли забирати своє.
Маузеристів.
Те саме були євреї і в Уманщині, і не тільки.
Уманщини.
Всі, всієї...
Вони найбільш рішуче боронилися. Не забудьте, вони найбільш рішуче боронилися в Умані. Вони єдині, хто боронився в Умані. Це була братовбивча війна. Замість того, щоб наїхати на Младановича. Звісно, чому ми замість того, щоб наїхати, і зараз же так, зараз замість того, щоб наїхати спільно до когось, ми наїжджаємо один на одного. Чому ця сліпота? Може, що двом народам великим тісно в одній державі? Все-таки це так само їхня батьківщина, як і наша. Ясно, що уместиться на одной родине не получится.
Ну так. Братті і сестри, лишайтеся з всесвітнім броварським телебаченням, і буде вам щастя. Амінь.